Футболки мікс сорту крем. Дивимося, що у нас тут є. І перша чоловіча футболочка Лакоста, розмір 2XL. Ось так вона виглядає.
То вона має бути відшити день, то й зробити людині.
Наступна футболочка у нас від Nike.
Йо, а це ти пустила назад ту лінзулку, зараз я посилю.
Так, ось так вона виглядає.
Там ще й ведмеді лазять.
І розмір у неї XL.
Я його подушки купую і ковдри.
Наступна маєчка бодік в білому кольорі, тонесенькі бретельки, і це розмір XS. Тут є різні модельки футболочок, також є жіночі топіки, маєчки. В лотику футболочок велика кількість. Ось це сорт крем, я нагадую, найвища якість одягу.
Юра мені знову пише негативне ставлення до нових працівників.
Тому, звичайно, що попадаються і футболочки з бірочками, повністю новесенькі. Різні різні модельки.
А старий що?
І, до речі, різні розміри.
Та в мене
На відео я показую вам тільки найменшу частину футболочок. В лотику насправді їх є дуже багато.
другому сорті, бо воно тут Та й що зробити?
Тому, хто бажає замовити, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами. Потрібно написати на Viber або Telegram, якщо вам цей лотик сподобався, собі обов'язково його забирайте. Дивіться, ось такий топік. Наступний сіренький. Так, це у нас якийсь бренд і розмір XL.
Єба.
Наступна маєчка виглядає ось так, рубчик. Показую вам ще декілька позицій. Дивіться, ось така тут спинка. Маєчки, футболочки різних кольорів, різні модельки.
Чекає.
Дивіться, ось така чоловіча футболочка, спинка ось така.
Так, ти безшумно ти щекаєш, я як щекаю, то всі чують.
Так, давайте ще вам покажу ось цю.
Аж на такий спосіб.
І ось таку футболочку.
Не, якщо я Ну і я.
Кому сподобався лотик, зв'язуйтесь з менеджерами і забирайте його собі.